Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні, як завжди, для вас цікава математика. Поїхали!
Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми працюємо з вами за підручником Мерзляка Полонського «Якір, математика, 6 клас. Ми розглянемо параграф 31. Цілі числа, раціональні числа. Ви вже знаєте, що спочатку ви вивчали множину натуральних чисел. Це ті числа, які використовуються при лічбі. Найменше натуральне – це 1, кожен наступний більше на одиницю, і, відповідно, найбільшого натурального не існує. Але якщо взяти всі натуральні числа, всі протилежні їм і число 0, то утворюється множина цілих чисел. А якщо ще взяти всі цілі числа і всі дробові числа, то утворюється множина раціональних чисел. От сьогодні ми розглядаємо саме такі множини. Варто пам'ятати, що якщо ви берете, наприклад, два числа, одне з них, наприклад, мінус 100, а друге, наприклад, 100, вони відрізняються лише знаком. Так от числа, які відрізняються лише знаком, і неважливо, чи вони є дробові, чи вони є цілими, вони називаються протилежними. Число 0 вважають протилежним самим собі, тому що до нуля протилежного немає, адже ви пам'ятаєте, що 0 не має жодного знака. Також варто пам'ятати, що якщо у вас є зображений ось такий вираз, де написано, що мінус, а в дужках ще один мінус і яке значення а, наприклад, то цей вираз буде дорівнювати просто значенню а. Краще запам'ятати так, мінус на мінус дає плюс. Але насправді чому ж так? Тому що перед дужками у вас стоїть ніби як мінус одиниця, і мінус 1 помножити на мінус а при множенні двох однакових знаків завжди буде плюс. Ось зображена схемка, так як я вам говорив, що цілі числа складаються з цілих, від'ємних чисел, потім з нуля і натуральних чисел. Тому краще сказати так: натуральні, протилежні їм і нуль. До раціональних чисел входять відповідно всі цілі числа і всі дробові числа. Далі давайте з вами розглянемо завдання. Давайте запишемо номер 869 або зробимо його усно. Назвіть число протилежне числу 6. Відповідно, це буде мінус 6. Мінус 7 друге завдання. Протилежне до нього буде 7. Міняємо знак на протилежний. 0,9. Протилежне до нього мінус 0,9. Четверте завдання 0. А протилежне до нуля, ми говорили саме собі, то теж буде 0. П'яте завдання 7,2. Протилежне це мінус 7,2. Шосте мінус 23. Протилежне 23. Ніби знаком плюс, але ми плюс не говоримо. Далі сьоме. Мінус 13,4, протилежне до нього 13,4.
Номер 871. Теж усно. Чи є протилежними числа? Спочатку дивимось на знаки. Якщо знаки вже різні, тоді, можливо, такий випадок і присутній. Далі написано у нас 0,6 і мінус 3 п'ятих в першому завданні. Але якщо взяти мінус 3 п'ятих і або поділити 3 на 5, або домножити чисельник і знаменник на 2, то ми отримаємо мінус 0,6. А це число і 0,6, ні в якому разі не поставте дорівнює, просто і, вони вважаються протилежними. Тому чи є протилежними ці числа? Звичайно, що є. Обводимо. Друге завдання. 2,5 і 5 других. Знаки вже однакові, тому далі навіть говорити про те, що вони можуть бути протилежними, не потрібно. Третє завдання. Знаки різні. Що буде, якщо я поділю 5 на 4? 5 четвертих – це 1,25. А ліворуч у нас стоїть мінус 1,25. Тому дійсно, як бачите, ці числа будуть протилежними. Обвожу. Четверте завдання. Мінус 1,5 і мінус 2 третіх. Знаки у нас однакові, тому далі навіть нічого розглядати не потрібно. Номер 872. Чи є правильним твердження? Перше, 4 п'ятнадцятих додатне число. Дивіться, щоб ви розуміли, додатне число – це завжди знаком плюс, але він зазвичай не пишеться. Знака мінуса нема, тому вважаємо, що 4 п'ятнадцятих – це дійсно додатне число. Друге, 4 п'ятнадцятих – раціональне число. Раціональні – це всі цілі і всі дробові. Це дробове число, тому так, це раціональне. Мінус 4 – від'ємне число. Від'ємні числа зі знаком мінус. Тут є знак мінус, тому теж правильно. Мінус 4 – натуральне число. Натуральні числа не можуть бути з від'ємними знаками. Ми говорили, що натуральні – це ті, які починаються з одиниці, кожен наступний більше на 1 і так до нескінченності. Тому це неправильно. Далі, п'яте, мінус 4 – ціле число. Цілі – це всі натуральні, протилежні їм і 0. Це протилежне натуральному числу 4, тому так, це є ціле число. Шосте, мінус 4 – раціональне число. Якщо воно є цілим, воно автоматично буде і також раціональним. Тому правильно. 0 – натуральне число. 0 в Україні не є натуральним числом, хоча в деяких країнах світу воно дійсно таким є. Тому ставлю, що це неправильно. Восьме завдання. 0 – ціле число. Як вже говорили за означенням, це правильно. 0 автоматично буде ірраціональним також число. 0 – додатне число. 0 не має жодного знака, воно ні додатне, ні від'ємне. Тому це неправильно. Номер 873. Виберіть із чисел запропонованих перше натуральні. Натуральні ми знаємо, що це ті, які починаються від одиниці і кожен наступний збільшується на 1. От 5 – це натуральне число. Мінус 7, воно знаком мінус бути цього не може. 0 менше за 1 теж не може. 1 друга дробове взагалі. Мінус 3,7 і від'ємний дробове ні. 8,6 дробове, тому ні. Мінус 125 ні. 324 так.
15,3 – це мішане число, тут є дріб, тому воно вважається до дробових більше, тому ні. Мінус 27,11 і від'ємний дробовий ні. Мінус 2 воно ціле, але не натуральне. 35 так. 13,65 ні. Мінус 79 ні, від'ємне ж, і 976 підходить. Цілі числа – це всі, що ми назвали в натуральних, але ще протилежні до натуральних. Не обов'язково до цих, просто протилежні. Це означає зі знаком мінус. Виписуємо підряд 5, мінус 7, 0 також вважається цілим. Далі мінус 125, 324, так, 35, мінус 79 і 976. Третє завдання – додатні. Додатні – це тільки попереду мають знак плюс, або він взагалі не пишеться. 0 не вважається додатнім, воно ні додатнє, ні від'ємне, тому його пропустимо. Починаємо з 5. 5, мінус 7 – ні, 1 друга, так, мінус 3,7 – ні, 8,6 – так, мінус 125 – ні, 324 – так, 15,3 теж так. Так, пропускаємо від'ємні, 35, 13,65 і 976. Так, далі. Недодатні числа. Недодатні. Це не просто як ніби від'ємні. Це від'ємні і число 0. Тому записую мінус 7, 0, мінус 3,7, мінус 125, мінус 27,11, мінус 2, мінус 79. Цілі від'ємні. Ну, от дивіться, якщо серед недодатних вибрати цілі, і відповідно знаком мінус вони будуть, то це означає, що це є цілі від'ємні. Беру мінус 7, так швидше буде, мінус 125, і мінус 2, і мінус 79. Наступне завдання шосте. Дробові невід'ємні. Дробові невід'ємні – це означає ті, що зі знаком плюс. А отже, виберемо їх із третього завдання, там, де були додатні. 1 друга, 8,6, 15,3, 13,65. Номер 874. Знайдіть значення мінус х, якщо перше завдання х дорівнює 7,9. Тоді мінус х це буде протилежне значення, тобто мінус 7,9. Це і є відповідь. Друге завдання х дорівнює мінус 0,15. Щоб знайти мінус х, потрібно взяти протилежне значення, тобто 0,15. Третє завдання х дорівнює мінус 10, тобто мінус х буде дорівнювати протилежному числу, тобто 10.
Четверте завдання. Х дорівнює 49, тому мінус х дорівнює протилежному числу мінус 49. Номер 875. Розв'яжіть рівняння. Перше завдання. Цього разу дано мінус y дорівнює 11, а ми знаходимо відповідно y, це протилежне значення мінус 11. Друге завдання. Мінус y – це мінус 31, тому y дорівнює протилежному значенню 31. Далі, мінус y дорівнює 0, оскільки до нуля протилежний сам же ж 0, то y дорівнює 0. І четверте завдання. Мінус y дорівнює мінус мінус 1 третя, не потрібно розкривати дужки, просто запишемо, що y дорівнює, ось цей мінус, що перед дужками прибираємо, залишається мінус 1 третя. Номер 877. Запишіть усі цілі додатні числа, які менше від 5,3 і числа, які їм протилежні. Позначте всі ці числа на координатній прямій. Отже, нам потрібно вказати всі цілі числа, які будуть менші за 5,3. Але щоб вони були ще й додатні, тому це вони мають бути відповідно більші за 0. Але, знову ж таки, давайте перерахуємо. На координатній прямій ми з вами знаємо ці значення. Вони знаходяться між нулем і, відповідно, 5,3. Які можуть бути це значення? 1 – це ціле число, воно більше за 0 і менше за 5,3. Також 2, потім 3, потім 4 і потім 5. А вже 6 воно буде йти далі, тому воно нам не підходить. Тому обираємо значення 1, 2, 3, 4, 5. Записую. Нехай це буде множина х велика. Так. Яка складається з чисел 1, 2, 3, 4 та 5. Це ми з вами виписали цілі додатні. Але було ще одне завдання – позначити всі числа на координатній прямій. Ми їх позначили, які також є і протилежними до них. А протилежні, нехай це буде х1, а це буде х2, тоді це буде мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4 та мінус 5. Протилежні до них. Ліворуч йдемо мінус 1, точка, мінус 2 значення, мінус 3, теж точечка, мінус 4 і мінус 5. Ось так.
Номер 878. Запишіть 6 цілих чисел, які не є натуральними. Можна записати будь-які числа, наприклад, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5 і мінус 6. Це лише перші, які ми з вами знаємо, а їх насправді безліч. Номер 879. Запишіть цілі числа, розташовані на координатній прямій між числами. Перше завдання 4 і 9. Отже, це буде якесь певне значення, яке буде більше за 4, але менше за 9. Таким чином я напишу так. Велика множина х дорівнює. Наступне число після 4 йде 5, потім 6, далі 7, потім 8, наступне 9, воно вже нам не підходить. Тому 5, 6, 7 і 8. Друге завдання. Х у нас буде більше за мінус 4, але менше за 2. Велика множина х дорівнює. Наступне після мінус 4 йде мінус 3, потім мінус 2, мінус 1, 0 також, 1, а 2 вже брати не можна. Третє завдання. Х буде більше за мінус 8,2 і менше за 0. Тобто велика множина х дорівнює. Це буде від мінус 8 до мінус 1 включно. Беремо мінус 8, мінус 7, мінус 6, мінус 5, мінус 4, мінус 3, мінус 2 та мінус 1. Четверте завдання. Х у нас буде в межах від мінус 3 до 3. Записуємо велику букву Х дорівнює. Так, мінус 2, мінус 1, 0, 1 та 2. Далі п'яте завдання. В п'ятому завданні х у нас буде від мінус 1,9 і до 2,1. Це будуть такі цілі значення. Мінус 1, 0, 1 та 2. Так, і шосте завдання. Х у нас в межах від мінус 8 дев'ятих до 9 восьмих. Відповідно, мінус 1 брати вже не можна, тому що це ще менше за мінус 8 дев'ятих. Наступний йде 0. Потім 9 восьмих – це неправильний дріб, він більший за одиницю. Це буде десь 1,1 восьма. Тому х підходить ще значення 1, а вже 2 не підходить. Номер 881. Додатним чи від'ємним є число а, якщо число мінус а є додатним? Якщо число мінус а є додатним, то це означає, що а в першому завданні буде протилежним до нього, тобто від'ємним. Друге завдання. Якщо у нас число мінус а є від'ємним вже, то це означає, що а буде протилежним до нього, тобто додатним.
Так. І останній випадок. Якщо у нас значення мінус а є рівне нулем, то і а теж це 0. Номер 882. Чи може число а дорівнювати числу мінус а? А дорівнює мінус а лише при умові, якщо а дорівнює нулю. Чому так? Тому що якщо ми перенесемо мінус а ліворуч, то у нас вийде так. А плюс а дорівнює 0, 2а дорівнює 0, і 0 поділити на 2 буде 0. Номер 883. Яке із чисел а чи мінус а розташоване праворуч від нуля на координатній прямій? Тут існує кілька випадків. Якщо у нас а число додатнє, то зрозуміло, що а буде праворуч від нуля. Але якщо ж а від'ємне, то мінус а знаходиться праворуч від нуля. Номер 884. Укажіть які-небудь три значення а, для яких між числами мінус а і а на координатній прямій розташовано тільки одне ціле число. Ну от, наприклад, можна взяти мінус 0,2 і 0,2. Одне ціле число – це буде 0. І так в кожному з випадків можна взяти, наприклад, мінус 1 і 1, теж буде 0. Або мінус 0,3 і 0,3 теж буде 0. І лише одне ціле число між даними двома. Номер 885. Чи існує таке значення а, при якому між числами мінус а і а на координатній прямій розташована 1000 цілих чисел? Все дуже просто. Між двома протилежними числами може лежати лише непарна кількість чисел, тому що там лежить 0, яке не має жодного знака, ні плюс, ні мінус. А тому можна зробити висновок, що 1000 чисел між протилежними числами на координатній прямій лежати просто не може.
Ну що ж, друзі, надіюсь, все було цікаво, а головне зрозуміло. Обов'язково підписуйтесь на канал та до зустрічі!